Всім привіт, друзі! Я сьогодні запрошую на наше виробництво Trone Grande. І сьогоднішнього відео я хочу е, розказати, як ми робимо нові стільці. Е, у мене просто з'явилася така ідея, мені дуже подобається наш стілець Mark, е, який у нас стоїть, який у нас, ну, він дуже мені подобається, е, тому що у нього є, ну, дуже класна ергономіка, зовнішній вигляд, але мені зараз вже хочеться щось нового, я вирішив зробити таку складну ніжку. Бачите, отаку от складну ніжку доробити, але я стикнувся з такою проблемою, що треба змінювати пропорції, треба міняти нахил посадки, наклон посадки, треба збільшити висоту. І ми почали робити. Але ми подумали, що ну давайте зробимо ніжку тридцять міліметрів. І бачите, от ми її зробили. Але ми стикнулися з тому, що коли ми поставимо, ще так побачите, коли ми поставимо ці два каркаси, ну, там, рядом, то ми побачимо, що тридцять міліметрів ніжка, ну бачите, вона якось смотриться якось так затонка. Тому ми вирішили, що давайте переробимо і зробимо цей стілець уже з, ну, там, ніжкою там, сорок міліметрів. Ну і то зараз ми от почали, бачите, вже який у нас зараз стілець вийде. Тобто ми взяли нашу серійну модель, стілець Mark, він такий, бачите, виглядає, але доробили складну ніжку. Як ми робили цей каркас? Він зроблений з масиву ясеня. І ми почали тренуватися на ньому. Всі склейки ми зробимо тут через шип, тобто всі ці всі посилені, посилення буде через цей шип. Зараз ви на відео зараз бачите, що воно там зроблено з буку, але я хочу зробити з ясеня, щоб була така от гарна структура, як у нас, як у нас у Марка, видите, такі є структурка дерева. Потім цей перехід ми теж зробили, ну, тобто переходить уже в спинку, ми теж зробили на шип, але для того, щоб зробити от, от такий от перехід гарний, щоб він, бачите, щоб він так переходив, нам треба було зробити от таку шириною заготівку, для того, щоб витачити, от, вит-, перейти цей е, перехід, щоб він такий він був плавний, гарний. Е, якщо б ми це не зробили, то у нас би отут би в цій частині був там угол дев'яносто градусів і, ну, не вийшов би гарний стілець. Е, по уровню посадки ми також залишили у цього стільця і посадку, і залишили е, у самого стільця, залишили повністю його е, пропорції, ну, повністю все залишили, але я подумав, що так як у нас у Марка, бачите, є отакий от гострий кутик, я зараз вам покажу, отакий от гострий кутик, то у цього стільця мені захотілося зробити Там закруглення, от я от це закруглення, бачите, зробив. Це все гарно виглядало. І вийшов такий гарний стілець. Тобто, перше, що потрібно зробити, це перше потрібно, що вам хочеться зробити. Взяти за основу якусь модель, яка у вас вже є, вже розроблена, щоб вона по ергономіці, щоб було зручно сідати, зручно сидіти на ньому. І потім можна цей стілець клонувати, тобто йому можна змінити, наприклад, можна нижню частину переробити, можна зробити верхню частину трохи ширше, то що це. І у вас вийде такий от серійний гарний стілець, від якого там, ну, від якого базової моделі можна відходити. Якщо подобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і ще можете переглянути, отут збоку зараз вискочить, переглянути, як ми повністю виробляємо стільці у себе на фабриці Trone Grande. Тому дякую за перегляди, всім пока!